Шість рук, говорите, дуже складно підібрати, що по часу чи як?
Щоб всі майстри були вільні.
Ага. А так взагалі працювати?
Але Заздалегідь. Да, заздалегідь просто потрібно все планувати.
Ага.
Але реально, так.
Це реально і це м, економить час клієнту, правильно?
Ну, звичайно. Замість скільки там, руки, ноги, брові. Все одразу.
Ну да. Годин за дві, напевно, можна.
Замість п'яти часов.
Да, да, да.
Да, дві години. Економія часу — це, звісно, і економія грошей виходить, тому що за ці три години можна заробити на наступні манікюри і на наступні брови.
Мгм.
У нас паралельні послуги е, не береться доплати.
О, уявляєте? Який комфорт.
Все, починаємо.
Все для вас, все для вас.
Це для клієнт орендована компанія «Салон Амур», Ахматової тринадцять. Г.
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 Г.